Багато людей питає, скільки буде коштувати страхування в Іспанії для автомобіля. В даному відео розкажемо, від чого залежить вартість страхування. Перш за все, в страхуванні є відмінності від того, як ми звикли страхувати автомобіль в Україні. В Україні було дві окремі страховки. Одна – це обов'язкове страхування, і окремо це каско, хто хотів страхувати ще і своє авто, і ці страховки можна було оформити в різних компаніях. В Іспанії процес трохи інший. Це одна страховка, яка має різне покриття. Є базове страхування, ви можете його трохи розширити, наприклад, покрити розбиття вікон чи царапини на авто. Потім ви можете зробити каско з різною франшизою або каско без франшизи. В залежності від того, що хочете робити, вартість страхування, звісно, буде різною. Від чого ж залежить вартість? Дуже багато параметрів, які впливають на вартість страховки. Як сказали раніше, вартість залежить від самого пакету страхування та франшизи. В залежності від регіону вартість також відрізняється. Якщо живете в регіоні, де велика кількість Д Т П, то і вартість страхування буде вищою. Якщо у водія стаж водіння менше двох років чи водій молодший двадцяти п'яти років, це теж дуже впливає на вартість. Ну і, звісно, вартість залежить від автомобіля, який ви страхуєте та чи використовуєте його в бізнесі. І в різних страхових компаніях можуть бути різні додаткові послуги, які також впливають на страхування. Наприклад, відстань, яка покривається, щоб відвести ваше авто в разі поломки. Можна сказати, що в середньому базове страхування коштує близько триста-чотириста євро. Якщо брати страхування каско з франшизою, то таке страхування може коштувати від п'ятисот євро. Якщо ж ви хочете прорахувати вартість страхування, то краще за все звернутись до страхового агента, який розрахує вартість саме для вас в різних страхових компаніях. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал.